Робить наша казначейська служба. Тому, відповідно до тих даних, які отримало фінансове управління, ми можемо зробити висновок. Але ми сьогодні робимо висновок за підсумками виконання бюджету за десять місяців, вже не за дев'ять. Тому у нас є більші цифри перевиконання і більш точно ми можемо прорахувати очікуване виконання до кінця року. Я хочу сказати, що відповідно до планових показників у нас є сьогодні перевиконання планових показників по доходах, джерелах надходжень до дохідної частини бюджету міста. Відповідно до плану вилучено до державного бюджету, оскільки місто у нас є місто-донором, і відповідно до планових показників у нас вилучено і по плану, і по факту більше ніж п'ятдесят мільйонів гривень. Я хочу сказати, що значне перевиконання у нас такого джерела, як податок з доходів фізичних осіб.
Срочно надо распилять.
В зв'язку зі зростанням мінімального розміру заробітної плати відбувається і зростання надходжень до міського бюджету.
Угу.
У нас перевиконання є такого планового показника, як акцизний податок. Оскільки, коли ми формували бюджет, не зрозуміло, як його планувати, тому що це нововведення, яке було передбачено податковим кодексом, і застосування його відбулося лише з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ні бази оподаткування, ні будь-яких даних стосовно надходжень цього податку в податковій інспекції також не відбувалося. Тому ми, переглядаючи бюджет за підсумками виконання першого півріччя, ми також збільшували надходження, і зараз у нас є перевиконання, тому за рахунок цього джерела ми також збільшуємо надходження. Але у нас є такий податок, як податок на землю, який ми не коригували за підсумками виконання першого півріччя, оскільки у нас на той час були судебні розбирательства. І ви знаєте, що у нас після прийняття бюджету, коли враховувався коефіцієнт щодо грошової оцінки землі нуль вісімдесят п'ять, буквально через три дня на наступній сесії депутатам було прийнято рішення про зменшення до нуль сім.
Скандал.
Сьогодні є вже рішення остаточної нашої інстанції апеляційного суду щодо того, що у нас залишається, е, коефіцієнт нуль сім замість нуль вісімдесят п'ять, яке було у нас передбачено в бюджеті. У лютому місяці, коли ми аналізували це рішення міської ради, ми ще на той час сказали, що відповідно до наших розрахунків ми не отримуємо до кінця року приблизно двадцять-двадцять три мільйона гривень.
Відбулось те, що ми і прогнозували, тому ми зменшуємо планові показники на двадцять один сімсот п'ятдесят. І не враховано при формуванні бюджету у нас відсотки за користування тимчасово вільними залишками. Оскільки ми два роки поспіль в банківських установах в зв'язку з блокуванням казначейської служби відволікання коштів місцевих бюджетів банківські установи ми не змогли розмістити тимчасово вільні залишки. І лише в цьому році нам вдалося це зробити. Видатки і надходження не були передбачені за рахунок цього джерела, тому ми плануємо плюс чотири мільйона гривень, які ми зможемо отримати до кінця року протягом цих трьох місяців, на які нам вдалося розмістити ці кошти, додатково до міського бюджету. Тому, враховуючи все це, ми е, до кінця року прогнозуємо збільшення нашої дохідної частини більше, ніж на п'ятнадцять мільйонів гривень. Е, тому це стосовно дохідної частини. Тому ми в проєкті рішення, я думаю, що розміщено вже на сайті, роздруковано міською радою, депутатам будуть роздані проекти і рішення, висновок фінансового управління про те, що я тільки що сказала, збільшення нашої дохідної частини, і пояснювальна записка щодо змін видаткової частини, про що я зараз буду казати. Значить, видаткова частина, відповідно, збільшується на ту ж саму суму, що збільшуються і наші доходи. Тобто на п'ятнадцять мільйонів сто тридцять дві тисячі шістсот двадцять два, для того, щоб бути більш конкретною до гривни. Але, крім того, що у нас є перевиконання планових показників, з державного бюджету ми отримуємо субвенцію, як вона має назву освітянська і медична, і нам у листопаді місяці була надана за рішенням Верховної Ради через обласний бюджет цю субвенцію, але вона пов'язана з тимчасово переселенцями з зони АТО. Тому у нас збільшується освітня субвенція на п'ятсот шістдесят чотири тисячі триста і медична субвенція на двісті двадцять одну тисячу двісті, оскільки у нас майже чотири тисячі переселенців із зони АТО зареєстрованих.
Е, крім цього, у нас збільшуються видатки на львіна доля цих коштів піде на виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ. Оскільки бюджетом ні е, при розгляді бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, ні за підсумками виконання, оскільки ще було невідомо про збільшення мінімального розміру заробітної плати саме з першого вересня, е, тому кошти на ці видатки передбачені не були. Тому дев'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот передбачається саме із цієї суми кошти на виплату заробітної плати працівникам бюджетних установ. Зрозуміло, що це з нарахуванням. три мільйона вісімсот сорок дев'ять сто – це кошти, які передбачаються на е, покриття дефіциту в зв'язку з збільшенням тарифів протягом року, на використання енергоносіїв і оплату рахунків, які надаються нашим бюджетним установам. Тому ви, якщо порахуєте, то тринадцять з половиною мільйонів із цієї суми у нас ідуть лише на захищені статті видатків, тобто заробітна плата і енергоносії. Крім цього, передбачається фінансова підтримка комунальному підприємству «Теплоенерго» для погашення боргів минулих періодів перед ПАТ ка ве бе зе. п'ятсот чотири тисячі. чотириста вісімдесят тисяч передбачається на заміну насосного обладнання з напірною арматурою на Димуровському водозаборі. п'ятсот тисяч гривень трьом молодим сім'ям передбачається надання кредиту для придбання житла через фонд молодіжного будівництва, який у нас є в області і якому з міського бюджету ми надаємо саме на ці цілі кошти для отримання житла нашими молодими сім'ями. Це довгостроковий кредит на двадцять п'ять років, який повертається вже протягом чотирьох років нам до міського бюджету, і знову кошти направляються на ці ж самі виплати. І двісті тисяч передбачено в цьому проєкті е, рішення або проєкті бюджету на придбання автогуми для нашого комунального підприємства е, «Тролейбусне управління». Інші видатки на будь-які цілі цим проєктом рішення не передбачені. Так.
Будь ласка, шановні депутати, вам роздали проект рішення, там же додатки, Тетяна Григорівна. Може, ви скажете по головним розпорядникам, щоб було зрозуміло, кому скільки.
Є додатки, все викладено в додатках.
Включіть мікрофон.
У мене два запитання. Ну, по-перше, дев'ять мільйонів працівникам бюджетних установ. Ми звикли приймати так, то є дев'ять мільйонів, є представникам бюджетних установ. І мається на увагу, мається увагу, ми там вчителям виплачуємо заробітну плату.
Так.
Я б хотіла це бачити, тому що, виходячи з рішення, знову ж таки, на минулій сесії, що у нас міський голова і вся його, всі його заступники отримують стовідсоткову премію, наприклад, а вчителі без премії, без нічого, я б хотіла бачити цифри, саме яким категоріям вчителів, які бюджетні установи, хто скільки отримує. Ми маємо право це знати, це наші кошти. Це перше запитання. І друге запитання. п'ятсот тисяч молодим сім'ям, трьом. Хто саме ці молоді сім'ї? Тому що, знову ж таки, як показує практика, у нас цими молодими сім'ями, як правило, виявляються чи то родичі чиновників, наприклад, заступників. Ну, я, наприклад, можу сказати, що в дві тисячі сьомому році я отримала е, молодіжний кредит. Мені не соромно за це. Розумієте? Тому ми, мені хотілося побачити, що це звичайні кременчужани. Якщо вони звичайні, вони не будуть, вони не будуть.
Звичайні кременчужані, я фамілії вам зараз не назову, тому що
Вони не будуть боятися називати своїх, я не знаю, прізвищ або і де, і де будуть видавати, з ким договори.
до кінця сесії я вас проінформую.
Я не бачила ні договорів, я не договорів не бачила, ні з ким буде, хто буде надавати, яка будівельна компанія, хто...
Фонд молодіжного будівництва.
Я розумію, але хто забудовник? Мені цікаво, там, там тристоронній договір, правильно? Держава – це не корупція. Де корупція, вибачте? Це, це запитання, тому що в мене є такий договір, я знаю, з чого він складається, розумієте? І у нас завжди кот в мішку.
Я до кінця сесії доповім з цього питання.
Тобто молодим сім'ям, а може ці молоді сім'ї отут десь сидять, вибачте.
<clears throat> Шановні депутати, я прошу виступати по суті <clears throat> і питання ставити коротко, для того, щоб не розказувати, хто чим скористався і хто що зміг. Все.
Додаток номер три.
Ваше, ваше питання Тетяна Григорівна відповідає. Прошу.
Додаток номер три до проекту рішення, де розписані кошти по всіх головних розпорядниках. Якщо стосується заробітної плати працівників органів управління, то, будь ласка, в виконкомі тільки дві,
Шановні колеги, майте увагу, повагу, будь ласка, до виступаючих. Перестаньте розмовляти.
лише двісті тисяч для комунального підприємства «Тролейбусне управління». І жодної копійки нема на виплату заробітної плати.
При потребі мільйон вісімсот загальний.
Управління освіти є такий головний розпорядник коштів. Управління у справах сім'ї, дітей та молоді. Відділ фізичної культури і спорту. Відкритий додаток номер три, там все є.
Дайте мені вчасно вимкнення, я буду відкривати, вивчати.
Додаток номер три.
Я зараз задаю вам питання, щоб не сидіти. Я давайте відкрию, повчу, посидіть, будь ласка, почитайте.
Ні, ну я ж зараз поясняю по головних розпорядників, щоб у нас була мова однією, однія, одна мова. Розкрити додаток номер три. Це дуже, дуже важко?
Можна, можна з місця? Можна з місця?
Можна.
Включіть, будь ласка, включіть, будь ласка.
Е, Тетяна Григорівна, ви відповіли на питання депутата?
Да.
Ні, ще ні. Можна мені мікрофон, будь ласка?
Включіть, будь ласка, мікрофон для уточнення питання депутата.
Коли нам за п'ять хвилин, нехай навіть до підготовчої групи, надають матеріали і в ультимативній формі відкрити, будь ласка, третій додаток. Я його не встигла відкрити, вибачте, тому задаю вам питання.
Та вже сім минут пройшло.
І ще раз, а сім хвилин пройшло.
Можна відкрити.
Ви розумієте, п'ятнадцять мільйонів за сім хвилин. Можливо, для вас п'ятнадцять мільйонів це дуже маленька сума. Для мене, як працівника на звичайному підприємстві, це, наприклад, дуже великі кошти. І коли ми звикли затверджувати бюджет мільйонами, сотнями мільйонів, я бачила ці тролейбуси, як була приховувалася інформація від кременчужан.
Конечно, пятнадцать лямов за семь минут заработать, можно скончаться.
Тому я такі питання задаю. І коли ви е, просите нас прийняти швидкоруч ці е, цифри, будь ласка, відповідайте на запитання.